Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Ланрюк-Єрмолаєва, і давайте поговоримо про гризню пауків у банці «Слуг народу». Як Олександр Кубраков із фаворита Володимира Олександровича Зеленського раптом став крисою, сукою, стукачем, як про нього пишуть на анонімних телеграм-каналах, дружніх до Банкової. І давайте ж ми з вами з'ясуємо, як отака заміна несподівана людей, які були такими топ-менеджерами Банкової, може повпливати безпосередньо на українців і, наприклад, на опалювальний сезон, який буде досить складним у цьому році. Одразу скажу, що я не є адвокатом Олександра Кубракова. Всі ми пам'ятаємо велике будівництво, і я нагадаю, що Олександр Кубраков був одним із ключових гравців у цьому великому будівництві. Його обличчя було скрізь на фотографіях із президентом, і всі ми пам'ятаємо геніальну цитату президента, коли незадовго, буквально за кілька днів до повномасштабного вторгнення, уже маючи повну інформацію про те, звідки будуть іти росіяни, які сили вони підготували для повномасштабного наступу, Зеленський розповідав про те, що у нас немає грошей на армію, тому що нам треба будувати дороги. І врешті можу сказати, що в 2021 році, так як українська влада піарилася саме на великому будівництві, ну, це вражало. І нагадаю, що у цей рік ми вже були попереджені, телефонував Байден, телефонувала нам розвідка із усіх країн, в тому числі із ЦРУ американського, і замість того, щоб заливати бетоном укріплення, ми заливали дороги асфальтом. І дуже часто по цих шосе потім парадними колонами їхали росіяни, які прямували до ключових міст Харкова та Києва. Але тим не менше, давайте поговоримо про вчорашнього улюбленця, який викинутий тепер на смітник як використаний буквально презерватив. Отже, стало відомо, що 9 травня Верховна Рада таки відправила у відставку Олександра Кубракова. Це у нас була людина, під яку створили таке міністерство-гігант. У його функціонал впихнули і Міністерство інфраструктури, і Міністерство розвитку громад, і за це він отримав приставку віце-прем'єр-міністр. Буквально нещодавно ця людина була такою зіркою, і коли я говорила з різними представниками партії «Слуг народу», то, наприклад, у минулому році багато хто говорив, що, ну, ви знаєте, Кубраков, він же може бути прем'єр-міністром, і взагалі, коли у нас будуть перші такі поствоєнні вибори, то Саша Кубраков буде на бігборді разом із Володимиром Олександровичем і, безумовно, з великим інфлюенсером за версією видання Time, Андрієм Єрмаком. Так от, давайте трошки поговоримо про Кубракова і як його звільнення тепер буде впливати безпосередньо на опалювальний сезон, який, очевидно, буде складним.
Отже, що можна сказати про цього Кубракова? Це 100% таке пташеня партії влади. Я нагадаю, що на парламентських виборах 2019 року пан Кубраков був під номером 30 у списку партії «Слуг народу». Номер 30 – це дуже високе місце, тому це була така людина, якій заздалегідь застовбили місце для попадання у Верховну Раду. Далі він пішов працювати у колишній Укравтодор, який тепер називається Державним агентством відновлення та розвитку інфраструктури України. І далі у 2021 році, коли у нас велике будівництво просто таки набуло всеосяжних таких гігантських масштабів, Сашенька Кубраков пішов, до речі, керувати цим Міністерством інфраструктури. І, знаєте, якраз тоді Олександр Кубраков почав бути таким ледве не головним фаворитом пана Зеленського. Ну, головним фаворитом у нього завжди був Андрій Єрмак, а цей такий віце-головний фаворит був саме пана президента. І якщо попорпатися по інтернету, можна знайти низку фотографій, де вони обнімаються з президентом, де президент так хлопає по плечу Саші Кубракову, де Саша Кубраков так ніжно тримає за руку пана президента. І от що ми тепер бачимо. Зливний бачок Джокер, наприклад, напише наступне. Вор Кубраков полностью провалил работу, не просто вор, а вор, стукач и крыса. І тут же варто поговорити, чому так трапилося, чому тепер зливний бачок Офісу президента, де зазвичай полощуть неугодних журналістів, неугодних громадських активістів, політичних опонентів, пише такі бредотні гадості про свого ж таки члена команди. А справа в тому, що на початку повномасштабної війни трапилося так, що наше державне управління реально було в сраці. І знаєте, коли в країні отака криза і війна, і при владі клоуни-ларьочники, то, безумовно, наші західні партнери почали шукати більш-менш притомних людей навіть серед цих свадібних фотографів, із якими можна працювати. І можна чесно сказати, що попри те, що Сашко Кубраков був таким активним діячем великого будівництва, і через його руки дуже часто проходили не дуже чисті схеми, то наші західні партнери зважили всі за і проти, і стало абсолютно зрозуміло, що Саша Кубраков це чи не єдина людина, з якою більш-менш можна працювати. І, наприклад, Міністерство інфраструктури у нас було тим міністерством, через яке, до речі, йшли постачання зброї. Чому так? Чому не Міноборони? Тому що в Міноборони Резніков займався яйцями, займався корупційними історіями, прикривав їх, да, іміджево.
Хоча на позі розказував, що ну так це не я, це просто журналісти там звідки знайшли ці історії, а реально роботою займалося саме Міністерство інфраструктури. І знаєте, в якийсь момент Олександр Кубраков, як така людина ушла, досить розумна, яка, очевидно, не хоче перебувати десь на тюремних нарах після зміни влади Зеленського, вирішила, що краще працювати із західними партнерами чисто. Наприклад, надавати їм чеки про пророблену роботу, ходити до них на розмови, робити якісь там певні реформаторські історії у цьому міністерстві, тобто налагоджувати прозору роботу із західними партнерами, від яких ми максимально критично залежні. І низка західних наших партнерів реально почала працювати з Кубраковим, і навіть вони на певний період заплющили очі на всі ті схеми, які були під час великого будівництва. І тут можна сказати, що Олександр Кубраков ще, очевидно, прорахував таку іміджеву історію на майбутнє. Як ви розумієте, після того, коли буде скасовано військовий стан, на наступний же ранок низка людей запитає влади, а що ж там трапилося насправді на Чонгарі? Чи була зрада у Стамбулі? Чому були проігноровані владою Зеленським та Єрмаком усі попередження від ЦРУ? І тому Кубраков, для того, щоб його не питали, такі питання до нього не висував ніхто, він почав активно реально працювати зі Сполученими Штатами Америки та Євросоюзом, аби отримати подальше таке зелене світло на заняття політичною діяльністю, можливо, якимось бізнесом у поствоєнний час. Але, як ви розумієте, вся ця історія дуже не сподобалася Банковій, тому що на Банковій вважають, що західні стосунки, західні контакти – це має бути повністю прерогатива Зеленського, а особливо Андрія Єрмака. Андрій Єрмак після того, коли з'явився там у журналі Time, десь посеред колишньої актриси Елен Пейдж, яка тепер пройшла трансгендерний перехід і стала чоловіком Еліотом Пейджем, і поп-зірок типу Дуа Ліпи і Кайлі Міноуг вважає, що він тепер зірка номер один, і саме він має проводити всю нашу політику і всі наші контакти із американцями мають іти через цю особу. Але американці не хочуть монополізувати всі ці історії на людину, до якої у них немає абсолютної довіри. І тому Єрмак почав викусувати тих людей, з якими американці мають хоч якісь більш-менш притомні контакти. І от трапилася дуже показова історія того ж таки 9 травня, як насправді Банкова поважає наші домовленості із західними партнерами і їхній робочий графік. Отже, є така німецька політикиня, це міністерка з питань економічного співробітництва Німеччини, її звати Свенія Шульце.
І в низці, до речі, німецьких ЗМІ з'явилася така дуже неприємна для нас історія про те, що ця пані подолала такий досить непростий шлях із Берліну до Києва, який зайняв у неї 16 годин часу. І вона мала розмовляти тут із Міністерством інфраструктури, до речі, про розвиток української енергомережі. Вона мала привезти додаткову допомогу для нашого опалювального сезону. І також вона мала зустрітися саме із Кубраковим, тому що по рангу її посада відповідає саме Міністерству Кубракова стосовно відновлення України. Я нагадаю, що 11-12 червня у Берліні відбудеться конференція стосовно цих питань. І от вона приїхала до Києва, і тут несподівано для себе з'ясувала, що Кубраков уже на політичному смітнику. І от знаєте, що дуже огидно, у нас війна, у нас російські війська влаштовують провокації на кордоні, захопили кілька слів в Харківській області, тримають в страху велику харківську агломерацію. А у нас видання Die Welt через отакі міжособні ігри Банкової пише про те, що їхня одна з ключових міністерок, яка, до речі, дуже-дуже завжди підтримувала Україну, приїхала до Києва, і вони то побачилися з Кубраковим, але Кубраков уже не має ніяких повноважень як міністр, ну і що, і Кубраков подарував їй намисто із голубом. І пані Шульце ходила із цим намистом із голуба, і на цьому закінчилася поїздка. І якщо чесно, це абсолютно ганебна історія, тому що буквально нещодавно стало відомо, що саме Німеччина висловила бажання допомагати нам із обладнанням для тих ТЕС, які були знищені чи понівечені внаслідок ударів Російської Федерації. Я, до речі, нагадаю, що мова йде про ті ТЕСки, які забезпечують світлом і теплом саме Київську і Харківську агломерацію. Але через те, що, очевидно, пані Шульце навіть не повідомила українська влада, що ми тут збираємося міністра Кубракова звільнять, може ви там не їдьте з Берліна, може ми з вами якось там по телефону поговоримо. Вона подолала цей шлях, і потім, як вона коментувала це німецьким ЗМІ, їй було дуже неприємно, що фактично вона приїхала до Києва впусту. Чим загрожує ця історія? Тому що, дивіться, буквально нещодавно в Німеччині були проведені великі такі міжполітичні дебати, де представники різних ключових партій які репрезентують, до речі, нинішню таку електоральну картину в Німеччині, вони дискутували між собою, як їм надалі виділяти пакети допомоги для України і українців. Справа в тому, що Німеччина дуже сильно допомагає Україні, це безпосередньо допомога Україні, допомога на фронт, допомога грошова і утримання всіх тих біженців, які перебувають тимчасово чи, можливо, надовго на території Німеччини. І от всі партії дійшли до такої думки, що, очевидно, треба скорочувати низку програм. І от уявіть таку ситуацію. Повертається ця пані Свенья Шульце додому, зустрічається вона із соціал-демократичною партією, вона, до речі, є представницею партії Шольца, і каже: ну дивіться, я з'їздила до Києва, але я не зрозуміла, що хоче український уряд, чи хоче він отримувати те обладнання із німецьких ТЕЦ закритих для своїх українських. І взагалі я не зустрілася з Кубраковим, тому що мені не сказали, що його звільняють, я не знаю, як працювати з українцями далі. Як ви думаєте, як відреагує, до речі, пересічний виборець соціал-демократичної партії на отаке ставлення українського уряду до їхньої міністерки? Німці, як люди абсолютно практичні, скажуть, а чому наша міністерка має витрачати 16 годин свого часу лише на дорогу, якщо українці самі не визначилися, що вони хочуть? Якщо вони самі не розуміють, яка допомога їм потрібна від німецького уряду. І знаєте, я не здивуюся, коли потім пан президент буде записувати якісь вечірні свої відосики, а вийде такий в зеленому худі там чи флісці і буде розповідати про те, який же ж негідник Олаф Шольц, і які російські ІПСО, і які російські агенти засіли в соціал-демократичній партії Німеччини, як вони зривають допомогу Україні. А насправді ж головне, що це ж просто жадібна така Німеччина не хоче допомагати Україні і давати купу грошей без жодних чеків і зобов'язань. Це абсолютно ганебна історія, тому що, очевидно, Володимир Зеленський думає набагато гірше, як ми будемо проживати цю зиму, в яких умовах, аніж німецький уряд. І насправді це показує, що ми абсолютно навіть не спромоглися адекватно підготуватися до цієї конференції з відновлення України, яка запланована 11-12 червня у Берліні. Тому що одна із дуже важливих міністерок, друг, до речі, України, і людина, яка була міністром не лише в уряді зараз Шольца, а й працювала за уряду Ангели Меркель, не змогла зустрітися із урядовцем аналогічного рангу? Так, мені там в Фейсбуці, коли я підняла цю історію, написали певні мої підписники: ну а що таке? Ну вона приїхала, могла б з кимось іншим зустрітися з уряду. Ні, не могла б. Тому що, зрозумійте, коли мова йде про відновлення ТЕЦ, коли мова йде про обладнання для української енергомережі, треба зустрічатися із міністром абсолютно рівного рангу. Не може міністерка, яка відповідає за ці питання в німецькому уряді, зустрічатися з ким попало. Це така, знаєте, аналогічна історія. Наприклад, вам потрібна операція, вам потрібно вирізати апендицит, але ви йдете на зустріч із учителем географії. Воно то наче й хороша людина, але абсолютно не та профільна, яка вам потрібна. І знаєте, що дуже прикметно? В цей час, коли виникла ця історія, коли її почали розносити дуже активно німецькі ЗМІ, причому в не дуже вигідному для нас ракурсі, це показує нас, українців, як таких людей, які абсолютно інфантильно ставляться до підготовки до зими, до всієї тієї допомоги, яку надає нам Німеччина, спасибі їм велике, до всіх тих намагань партії Олафа Шольца допомогти, попри те, що Олаф Шольц дуже часто така, знаєте, сциклива людина і не хоче там робити зайвих тілорухів, але його партія таки допомагає. І інші члени його партії вписуються дуже активно за Україну. Тут ще дуже важливо сказати, що пані ця Свеня Шульц, вона є такою активною досить діячкою своєї землі. Північний Рейн-Вестфалія. Я нагадаю, що це дуже багата земля німецька, де якраз дуже багато грошей. І, знаєте, після такого ставлення, очевидно, вона теж зустрінеться зі своїми виборцями десь в Дюссельдорфі і скаже: ну, ви знаєте, там в Україні вважають, що і без нас якось вони зможуть, то, може, ми якось зменшимо їм допомогу. І повірте, низка виборців німецьких скаже: да, давайте ми не будемо більше утримувати українців, краще ці гроші заберемо на якісь свої програми в нашому рідному Дюссельдорфі. Так от, що цікаво, паралельно на анонімних телеграм-каналах почалася додаткова атака ще й на тих людей, які буквально трошки за діло захистили цього самого Олександра Кубракова і якісь його домовленості з західними партнерами. От те, що я помітила, знову ці зливні бачки а-ля Джокер намагаються розказати, які ж погані Віталій Шабунін і, наприклад, Юрій Ніколов, що вони знову ухилянти і натяки, знаєте, такі дуже специфічні, що вот лучшие погибли на фронті, а вот эти, тобто така, знаєте, йде накручування і маніпуляція, що цих теж треба відправити на фронт, щоб вони здохли десь в лісопосадці.
І яка мораль із всіх цих історій? Така поведінка української влади абсолютно не красить нас перед західними партнерами, і це ще, на жаль, є свідченням таким дуже яскравим, що в Офісі президента України щодня все більше втрачають зв'язок із реальністю. І, знаєте, я не хочу захищати цього Олександра Кубракова, і він за своє ще відповість, очевидно. Але як же гидко і негарно все це виглядало перед німецькою політикинею, яка справді хоче допомогти Україні і підготувати Україну до того великого заходу, який буде у Берліні 11-12 червня. Знаєте, там за пару років до повномасштабного вторгнення президент Зеленський розповідав про те, що він нікому нічого не винен, що він винен лише батькам. І я вам чесно скажу, як приватна особа, як просто громадянин такий середньостатистичний, Володимир Зеленський безумовно нічого нікому не винен, не винен лише батькам. Однак у тебе є статус верховного головнокомандувача в часи війни, і він, очевидно, превалює над приватною особою Володимира Зеленського. І ваше головне завдання, шановні чи не шановні представники Банкової, «Слуг народу», на нинішньому етапі війни із її втратами людськими, матеріальними, територіальними, це зберегти незалежність і викроїти оптимальні умови перемовин з Російською Федерацією. Немає абсолютного сенсу мірятися рейтингами із тими, хто тобі не ворог. Мова ж йде абсолютно не про Залужного, не про Порошенка, не про Юлію Тимошенко, не про будь-якого іншого політика. Ми не знаємо, скільки нас доживе до наступних парламентських і президентських виборів. Але, очевидно, нам треба прийняти цей урок, що не має бути ніколи знову, як 24 лютого. І не варто обирати тих людей, яким потрібні лише оплески і які не хочуть зустрічатися з друзями. І зараз прийшли до такого етапу, коли з'їдають навіть своїх лише тому, що ці свої виявилися трошки більш ефективніші за типових ларьочників. Що ж, лишаю вас із роздумами. Напишіть, що ви думаєте про таку свинську дипломатію від Банкової. І як, на вашу думку, тепер Німеччина буде ставитися до України після таких віражів? Всім дякую за увагу. Це був проєкт «Без цензури», Марина Данилюк-Ярмолаєва. Підпишіться, будь ласка, і поставте лайк.